Всім привіт! Ми знову вийшли спілкуватись з людьми, задавати їм цікаві питання. Як завжди, у нас самі цікаві питання. Вже літо, вже гарна погода. Були тільки що в Аркадії, дуже багато там людей, але в саму Аркадію не заходили, тому що це заїжджена така тема. Прийшли наразі в парк Перемоги, тут є люди, тут спілкуємось. А поки ми ходимо, спілкуємось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, відповідайте на наші питання, перш ніж побачите відповіді. А ми погнали далі. Навіщо Круела вкрала далматинців?
Знаете, я не отвечу вам на этот вопрос.
Чому?
Потому что не читал я такую литературу, обманывать я вас не буду.
А мультик дивились такий? 100 далматинців.
Нет. Нет.
Добре.
<laughs> Перепродать их, заработать денег, бизнес открыть.
Ну, бачили цей мультик?
Так, диснеївський, так.
Да.
Я не дивилась далматинців.
Ну, а навіщо думаєте?
Вона вкрала?
Так.
Можна скіпнути питання?
Добре, наступне.
Мне кажется, она хотела с них делать какую-то шубку, <laughs> я не знаю.
Правильно.
Да?
Так.
Для того, щоб зробити з них шубу, якщо не помиляюсь.
Правильно.
Чтобы сделать из них себе шубу.
Правильно.
Щоб шубу собі зробити.
Правильно. В якій країні живуть бенгальці?
Не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло, де вони можуть жити?
Ну, какая-нибудь Финляндия, что-нибудь такое.
Не знаю. Ну, добре.
Бенгалия.
Майже.
Бельгии?
Правильно.
Ну, мы знаем бенгальских тигров только.
В якій країні живуть?
Ну, в Азии вроде бы. Чи ні?
Країна.
Ну, Таиланд хай буде, наприклад.
Я не знаю.
Ну, майже. Добре.
Ніяк не знаю, не пам'ятаю.
Добре. Бельгія?
Наверное, я не знаю.
Правильно. Який?
В Африке. Ну, Африка — это континент вообще, если так говорить. Ну, честно, мне прям стыдно пиздец. Я чувствовал, что я когда-то попаду, но вот прям вот так вот я не думал.
Ну, в якій країні?
Ну,
Перше, що на думку прийшло, де вони можуть бути?
вот первое на думку, когда падает, она самая дебильная. Я могу сейчас сказать, как бы.
Бельгія?
Ну, конечно, нет. Но это.
А що? В якій країні?
Но не в Бельгии точно.
А де?
Бельгийцы в Бельгии живут.
Ну, а бенгальці?
Бенгальцы?
Так.
Я знаю бенгальские огни, знаете вот такую фишку там?
Чув, так.
Ну, вот тоже неплохая тема.
Бангладеш все прийшла.
Який головний убір названо в честь вида спорту?
Шляпа какая-нибудь, не знаю, тоже. Мне не приходит на ум.
Добре.
Тенниска. Теннис?
Ну, майже.
Хочеться пошуткувати, що шляпа якась.
Ну так. А якого? В честь якого виду спорту?
Не чули?
Ні, звісно.
Ну, там, де коні, наприклад, їздять, на конях їздять, там головний убір якийсь у них є. Я не знаю, як він називається.
Не знаєте, як вид спорту називається?
Ні, ну я не знаю, як капелюх це називається.
Добре. Головний убор.
Який головний?
Убір?
Шлем, наверное, да?
Названий в честь вида спорту.
Гольф.
Є такий головний убір гольф.
А, головний убір.
Так. Американського виду спорту.
Бейсболка.
Правильно. Американського виду спорту.
Бейсбол?
Правильно.
Бейсболка, да.
Що у народі назвали зеленим змієм?
Растение какое-нибудь.
Яке?
Траву какую-нибудь лечебную, что-нибудь такое.
Правильно.
Зеленим змієм.
Не чули?
Та ні, я
Я не знаю.
Не чули такого?
Ні.
Ну а що може бути в народі назвати? Зелений змій.
Не знаю, не знаю. Вообще нет никаких вариантов. А что это?
Добре.
Я не знаю.
Без поняття.
Не чули такого?
Ні.
Добре.
Це щось зв'язане з народними казками чи ні? Ну, це,
Ну, в народі що називають зеленим змієм?
Ну, мабуть, ящерка чи зелений змій, чи ні.
Ну, майже. Алкоголь.
Реально?
Да.
Я просто вообще не употребляю алкоголь.
Я теж.
Летающий змей мне пришел на думку. Ну.
А вам?
Я не знаю даже, честно.
Что это?
Майже. Це алкоголь.
А, Нет.
Не чули таке?
Нет.
Нет.
Українською на російську, або що це таке українською? Навколішки. Це що?
Ну, типа вокруг себя.
Майже.
Що приходить в голову, це типа навкруги те, що происходит. Ну, чи ні?
Навколішки — це навкруги, так?
Ну, перше, що приходить на думку.
Ну, майже. І
Навколішки? Ну, типа, вокруг чогось.
Да.
Правильно.
Шепотом, возможно, чи ні?
Ну, майже.
Вокруг? Подождите, на корточках, по-моему, подождите. Правильно? На корточках переводится?
Майже.
Вокруг, да. Навколо?
Навколішки?
Навколішки, так.
Навколо це як?
Навколішки. Это предмет какой-то?
Не, мне кажется, что это вокруг чего-то.
Вокруг, да.
Ну, майже.
Это на колени.
Правильно. В якій настільній грі використовують термін риба?
Ты знаешь? Я даже не знаю.
Не граєте в настільні Все таки добре.
Нет, нет, вообще нет.
Так.
Риба. Якісь нарди.
Майже.
Ба.
Так.
Не знаю.
Не граєте в настільні ігри?
Ні.
Все.
В Монополии нету такого. Элиас, может быть. Ну, настольная игра Элиас Ну, наверное, да.
Перше, що на думку прийшло, це Еліос, правильно? Ну, майже. Доміно.
Домино.
Да. Все.
А, в домино.
Правильно.
Домино.
Правильно.
Домино.
Правильно. Друзі, на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі. Нас це дуже надихає на нові відео. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Будемо старатись чаще виходити. На цьому все. Слава Україні!